Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальний дверний гачок. Це зручне рішення для зберігання речей у кухні або ванній кімнаті. За допомогою цього гачка ви зможете легко та компактно розмістити рушники, одяг чи інші предмети на звороті дверей. Його міцна конструкція дозволяє витримувати вагу до 5 кг. Гачок легко кріпиться на двері без необхідності свердління чи використання інструментів. Він забезпечує зручний доступ до речей та заощаджує простір. Завдяки цьому гачку всі необхідні предмети будуть завжди під рукою. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональні полиці для ванної. Це ідеальне рішення для організації простору у вашій ванній кімнаті. Вони виготовлені з алюмінію, тому будуть стійкими та міцними. Полиці монтуються на стіну без необхідності свердління, що робить їх установку швидкою та простою. Вони надають додаткове місце для зберігання шампунів, гелів для душу, туалетного паперу та іншого ванного приладдя. Їхній кутовий дизайн дозволяє ефективно використовувати простір у ванній кімнаті. Пропонуємо до вашої уваги лампу з датчиком світла. Ця інтелектуальна нічна лампа призначена для освітлення спалень, туалетів, сходів та коридорів. Завдяки вбудованому датчику сутінків лампа автоматично вмикається при настанні темряви та вимикається за наявності достатнього освітлення. Це дозволяє заощадити енергію та подовжити термін служби. Нічний світильник оснащений світодіодами, які забезпечують м'яке та приємне освітлення, що не дратує очі. Компактний та стильний дизайн легко вписується в будь-який інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги тюль для вітальні. Дані занавіски з прозорого білого тюлю призначені для декорування вітальні, спальні, кухні чи інших приміщень. Вони надають кімнаті ніжності та елегантності, створюючи легку та повітряну атмосферу. Занавіски виготовлені з високоякісної вуалі, яка забезпечує м'яке та приємне відчуття при торканні. Вони легко впишуться в різні інтер'єри та стилі оформлення кімнати. Це відмінний вибір для створення простору, наповненого світлом та витонченістю.
Пропонуємо до вашої уваги декоративні вазони в горщиках. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту.